Агроіндустріальний холдинг М Х П є найбільшою агрокомпанією в Україні. Її виробничі активи є у Словенії, Нідерландах, Словаччині та Об'єднаних Арабських Еміратах. З дві тисячі сьомого року ще один напрямок компанії – м'ясне тваринництво. Його розвиває підприємство М Х П «Баффало», що вирощує та продає велику рогату худобу, а також займається рослинництвом. Потужності підприємства зосереджені на Волині. Одне з пасовиськ корів знаходиться у селі Старосілля. Тут на вільному випасі порода шароле.
Тільки шароле, а є ще, я ж кажу, шість порід у нас, ми отримаємо шість порід. І от це от про це. Баффало – це от про таке.
Ще абердин-ангуська порода, лімузин, симентальська м'ясна, герефордська та волинська м'ясна. Зараз на підприємстві майже сім тисяч голів великої рогатої худоби. Доглядають за ними місцеві жителі. Саме колектив, вважає директор, є рушійною силою у будь-якому бізнесі, а ще любов до своєї справи і бажання вдосконалюватися.
Бажання і все. Якщо є бажання, то все решта. Можна навчитися, узнати і так далі. Якщо нема бажання, то щоб ніяких, то вже нічого не навчишся.
Агрохолдинг М Х П є соціально відповідальним бізнесом. Зокрема, благодійний фонд М Х П громаді постійно влаштовує різноманітні конкурси та об'єднує громадян добрими справами. Саме такою нині є толока, яку у Всесвітній день прибирання влаштували у Колках. Наводять порядок на стадіоні місцевого вищого професійного училища. Це саме те місце, куди з'їжджаються мешканці Колок і навколишніх сіл.
Сьогодні будемо фарбувати паркан, будемо косити травичку. Отам у нас такі зелені деревця понаростали, кущі, ми хочемо їх почистити над, над дорогою. От, е, хочемо пофарбувати лавочки, оті спортивні, всі інвентар той спортивний, все будемо фарбувати.
Усі, хто долучився до прибирання, згідні, що стадіон вже давно потребував нового дихання. Зібралися тут студенти, викладачі, волонтери, переселенці, небайдужі селяни, а також представники підприємства М Х П «Баффало».
Ми таким гуртом невеличким від волонтерського координаційного центру прийшли. Ми готові трудитися і готові дійти до перемоги такими маленькими кроками.
Благодійний фонд М Х П громаді діє по всій Україні і дає можливості для створення малого бізнесу, втілення соціальних проєктів та, наприклад, фінансування важливих реконструкцій та ремонтів. До слова, в одному з недавніх конкурсів переміг настоятель храму у сусідньому селі Четвертня, де тепер будуть перекривати покрівлю. Тож Микола Случик нині також на прибиранні.
День прибирання нашого довкілля, повірте, надзвичайно важливе. Так, наскільки як фонд Баффало приймається не тільки за, наприклад, за училище, але й за храми, за людей, які мають якусь в чомусь потребу і просять допомоги.
Спільними зусиллями за кілька годин місцевий стадіон став чистішим та значно яскравішим. А після плідної роботи на учасників толоки чекав смачний гарячий обід. Об'єднувати громаду та працювати на благо нашої країни – те, над чим М Х П «Баффало» та благодійний фонд М Х П громаді працюватимуть і надалі.